Як почати заробляти на своїх талантах? Чому одні люди працюють в улюбленій справі, отримують задоволення від того, чим займаються, і, звісно, за це отримують ще більше грошей. А інші люди все життя працюють на неулюбленій роботі і дуже бояться її втратити, дуже бояться змінити те, що мають, да, на те, що хочеться насправді. І я скажу чесно, це велика проблема, тому що, якщо так подивитися, то в цьому випадку нами керує просто страх, страх виживання, наші сумніви, скоріш за все, непідтримка оточення і так далі. І людина обирає жити і сидіти в комфортному місці роботи замість того, щоб дізнатися, що їй насправді дано реалізувати, для чого вона прийшла, яке в неї призначення глобальне. Да? І насправді це велика помилка, тому що там, де наше призначення, там, де робота, яка нам дуже подобається, там дійсно є велике зростання і свого розвитку, да, і своєї реалізації, і як наслідок грошей, да, тому що чим більше ми займаємося тим, що подобається, тим більше це приносить грошей. Проблема сучасного світу полягає в тому, що більшість людей, більшість населення – це генератори. Генератори, вони прийшли для того, щоб енергію, яка їм постійно дана, да, вони є джерелами постійної енергії, а щоб цю енергію використовувати в свою улюблену справу, да, те, що дійсно приносить задоволення. І що ми бачимо в цьому світі? Більшість генераторів, вони занурились в процеси, які зовсім їм не подобаються. Да? Тобто вони перестали відчувати свій відгук і запитувати себе, що насправді хочеться і що насправді приносить задоволення, тому що їх так виховали, тому що так роблять всі, да? Тому що мені так комфортно, мені так зручно, тому що я більше нічого про себе не знаю, да? Тобто я не знаю насправді, яка моя природа і як мені нею користуватися, щоб прожити своє життя яскраво, насичене і так, щоб воно дійсно приносило задоволення. В кінці цього відео я хочу поділитися власною історією, як я вийшла в свою реалізацію, як я звільнилася з найму, який мені не подобався, і нарешті відкрила свою справу і успішно в ній зростає. А також, яку найбільшу помилку роблять всі експерти, коли починають свою реалізацію. На початку хочу розібратися взагалі, яка основна проблема заважає людині займатися своєю улюбленою справою і реалізувати таланти, які в ній закладені від народження. Скоріш за все, це страхи, сумніви, це страх, що не вийде, да? Це страх, що я піду в щось, а воно насправді не моє. І тут дуже багато енергії якраз у людини сплавляється саме в ці сумніви, думки, в страхи, і не вистачає енергії на пошук справжнього призначення. Тому хочу тут сказати, що ці сумніви, страхи, вони основані на тому, що людина просто вона не знає себе і не знає справжню свою природу. І давайте подивимося на кожну людину з точки зору, якщо це дуже класний мультифункціональний прилад, в якому закладено дуже багато задач. Ну, наприклад, візьмемо для зразку, я дуже люблю <laughs> брати мікрохвильовку. Да? Уявіть, що є мікрохвильовка, і ви розумієте тільки одну функцію, да, її, але не знаєте всього іншого, що ще вона може робити. Тому що вона може і розморожувати, там, в ній можна приготувати різні страви, можна використовувати різний функціонал. Але не знаючи цього, людина просто використовує те, що вона знає, да? Вона просто розігріває. Так само і в людині. Кожна людина знає про себе тільки основні якісь базові функції. Да? Я там вмію говорити, я вмію ходити, да? Я вмію ще щось. І зазвичай нічим не відрізняюсь від інших. І от якщо ми знаємо інструкцію мікрохвильовки, ми будемо більше використовувати її функції, да? Тому що ми зрозуміємо, ага, які ще кнопочки натискати, щоб отримати максимум від цього приладу. Так само і у людини є <laughs> інструкція, яку можна використовувати для того, щоб дізнатися справжній свій потенціал і почати його реалізовувати. В сучасному світі ця інструкція називається дизайн людини. Да? Тобто це система самопізнання, яка дуже класно дозволяє зрозуміти, де мої слабкі сторони, де мої сильні сторони, що мені посилити, що мені перестати проживати хибно, в чому мені перестати відчувати вплив інших, а де я можу впливати, да? Ну і так далі, так далі, де моє призначення, які мої суперздібності і так далі. А все це я розповідаю в своєму повному розборі, який можна замовити по посиланню до цього відео. Так от, з чого потрібно почати для того, щоб кардинально змінити своє життя і почати проживати його більш насичено, яскраво і по-справжньому своє життя? Я би почала з того, щоб просто дізнатися себе. Да? От чому у вас дуже багато сумнівів, страхів, да? Чому ви не можете зробити якийсь крок, да? Чому так важко змінити своє життя? Тому що я не знаю, на що я здібний. А тепер уявіть, що ви маєте неймовірно потужний потенціал, і все, що вам потрібно, дізнатися про нього і почати його розгойдувати. А що таке розгойдувати? Починається з того, що я просто бачу свою суперсилу, тобто я про неї дізнався, і я тепер думаю про це. І ви вже своїми думками, ви себе програмуєте на те, що це моя суперсила. І це вже великий-великий крок. Тобто починається все з того, щоб вивчити себе, дізнатися свою природу, зрозуміти свої слабкі сторони, куди ви сплавляєте свою енергію. Більшість людей, вони не виконують свого призначення і не можуть зробити той самий такий потужний крок, який потребує більш за все наших зусиль, тому що сплавляють свою енергію по своїм відкритим центрам, в яких ми проживаємо хибну стратегію. І ця хибна стратегія забирає нашу енергію. Якщо ви хочете подивитися, як по кожному центру сплавляється ваша енергія, подивіться відео в якому я про це розповідаю. Наступний крок – посилити свої сильні сторони. Це те, що я вже говорила. Тобто, як змінюється людина на моїх очах, коли я їй кажу, в чому її полягає суперсила. Вона просто починає думати про себе як про людину з суперздібностями, і вона починає вивчати цю свою сторону. А у мене був клієнт, у якого дуже класний грошовий канал, тобто повноцінний канал грошей, багатства, володіння, створення бізнесу і так далі. І коли я йому розповіла про цю суперздібність, він не здогадувався. Він мені сказав таке, що я відчував завжди цей потенціал, але не розумів, що його можна якось розкрити, да, що його можна розгойдати. І тоді я йому сказала, просто почни себе сприймати як матеріальну людину, яка заточена на багатство. Просто от почни про себе так думати, і ти побачиш, як вже за рік зміниться твоє життя. Зараз пройшло вже 2 роки, якщо не помиляюсь, і я бачу, що ця людина почала заробляти набагато більше, відкрила власну справу, і в неї дуже збільшився потік клієнтів. На моїх очах просто відбулася кардинальна зміна, просто від того, що людина дізналася свій талант. Також дуже класно знати свої канали. Да? Канали – це інструменти для реалізації нашого призначення. Канали – ще більш така наша вузька суперсила, якою ми прийшли поділитися в цьому світі. От, наприклад, у мене є канал 1333. Це неймовірно потужний канал. Чому? Тому що людина з таким каналом, вона вміє дуже класно слухати інших людей, і вона збирає їх досвід. А також ця людина, вона прийшла для того, щоб проживати свої складні ситуації, робити з них уроки і висновки, і потім ділитися цим досвідом. І що відбувається у своїх курсах по дизайну людини, у своїх розборах? Я зібрала весь досвід свій, своїх клієнтів, всіх ситуацій, які я бачила по дизайну, і вклала в ці продукти для того, щоб кожна людина, яка прослуховує і отримує ці знання, змогла побачити на практичних прикладах, як цю інформацію втілити у своєму житті. І по відгукам клієнтів та моїх учнів це найкрутіша моя фішка, тому що після такої інформації дуже легко зрозуміти все і дуже легко втілити в своє життя інформацію, яка дійсно допомагає. У кожної людини може бути від 1 до 10 каналів. Уявіть, скільки це талантів, скільки це суперздібностей, і як круто, коли ти їх знаєш. Далі, окей, ви дізналися свою природу. Що тепер? Яка далі робота відбувається? Поки все це <laughs> відбувається, поки ви вивчаєте свою природу, а на це також потрібен час, тому що послухати інформацію цього недостатньо. Потрібно щось спробувати, да, подивитися, наскільки воно лягає на ваше життя, що дійсно змінюється. Потрібно розкрити цю суперсилу і свої таланти. А наступний крок – це просто взяти і звільнитися. Я знаю, що це дуже важко, але насправді, якщо подивитися на мою історію, я про неї розповім, і подивитися на досвід по життю, то коли ви працюєте на роботі і намагаєтеся паралельно розвивати новий напрямок, повірте, у вас просто не вистачає сил на цей напрямок. У вас все одно буде фокус уваги на роботі, тому що вона вам приносить гроші. А як тільки ви завершуєте свою роботу, що відбувається? У вас настає дуже велика мотивація всі свої сили віддати у новий напрямок, тому що ви розумієте, що вам потрібні гроші, да, ви без роботи, і тоді ви починаєте робити все в два рази більше, в два рази сильніше, енергійніше і швидше. І тому результат у новому напрямку він буде набагато краще, якщо ви завершите одну роботу і вже почнете новий напрямок ніби з чистого листа. Далі, почати проявлятися, перестати думати, що про вас подумають інші, почати робити кроки в Інстаграм або там, де вам потрібно. Просто зрозуміти, що проявлення – це дорівнює гроші. Подивіться на зірок, подивіться на людей, які, наприклад, там дуже багато мають підписників в Інстаграм. Що їх всіх об'єднує? Рівень їх проявленості. Це люди, які виступають на сценах, по телебаченню, роблять колаборації, записують підкасти. Тобто це люди, які проявляються на масштабному рівні. І саме проявленість, вона робить людину успішною. І от найбільша помилка кожної людини, яка починає змінювати реалізацію, вона полягає в тому, що вона не дає собі достатньо часу. Да? Тобто ми починаємо нову реалізацію, місяць щось там поробили, і все. І нас накачує волна страхів, сумнівів, що я щось роблю не так, в мене не виходить. Да? Тобто людина за місяць не отримала результатів і сама собі накрутила, що їй це не підходить, починає брати нове якесь навчання, йти у новий напрямок, радитися зі своїми близькими людьми, які, наприклад, будуть казати: так, в тебе не вийшло, да, повернись на попередню роботу, тому що в мене так було. І при цьому дуже важливо дійсно докласти всіх зусиль, тому що якщо ви рік сиділи і робили там один пост в місяць в Інстаграм і чекали, поки до вас прийдуть підписники, це просто не діє так. Да? Тобто максимально вкласти всі свої зусилля, дати собі достатньо часу і, повірте, успіх буде точно з вами. Ну і моя історія, вона полягає в тому, що коли я прийшла в дизайн, я одразу закохалася в цю систему. Я зрозуміла, це моє. От ви знаєте, як любов з першого погляду. Але до цього був шлях, коли я спочатку стала коучем, психологом, да, і я розуміла, що, Боже, це так широко, про що мені розповідати, як мені зачепити людей, як їм зрозуміти, цінність мою як експертів. І насправді найкрутіше, що було в тому випадку, я знайшла дизайн людини, і він дуже звузив мою нішу. Да? Тобто я коуч, психолог і людина, яка допомагає іншим людям розкрити свій потенціал через систему дизайн людини. І тоді все дуже сильно змінилося. Тому на початку дуже класно або обрати якийсь конкретний інструмент, або звузити свою нішу до конкретного запиту, там, наприклад, гроші, або стосунки, або призначення і так далі. І от на цьому шляху мені було насправді дуже важко. У мене не було підтримки близьких людей, у мене не було підтримки взагалі оточення, тому що мало хто знав, що це таке дизайн людини. Мені навіть було десь соромно своїм друзям сказати про те, що я займаюся якоюсь там езотерикою чи щось таке незрозуміле. Але я доклала дуже багато зусиль, мене не підтримував мій чоловік, але він навчив мене вірити в свою справу. Я просто відстояла те, чим я хотіла займатися. І зараз на моєму шляху мене більш ніхто не зламає. Тому моя історія, вона дуже цікава, там дуже багато всього, але все, що я в сьогоднішньому відео вам розповіла, це все з мого шляху і з мого досвіду. Почніть робити ці кроки, і ви побачите, як класно можна прожити своє життя, реалізовуючи свою справжню природу і свій справжній потенціал.